Скажу, як є. Я мушу тебе відпустити.
Що це з ним?
Тебе звільнили.
Відпустили. Через зобов'язання, пов'язані зі страховкою.
Однорукий бармен.
Май повагу до інших. На швидкісному автодромі. Я знаю, як переміщають гроші.
Єдиний, хто тямить, як підривати банківські сховища, це Джо Бабах. Я зараз сиджу у в'язниці.
Ми знаємо, як вас витягнути.
Кока-кола шістсот найбільші перегони року.
Нам потрібен комп'ютерний геній.
Я дещо знаю про компи. Ясно?
Невже?
Всіх у Твіттері знаю.
Вітаємо на перегонах Кока-Кола шістсот.
Як далеко сховище?
тридцять метрів. Більше двадцяти.
То двадцять чи тридцять. Йдеться, бляха, про науку.
Вони знатимуть тільки те, що треба.
Моє злочинне життя позаду.
Це страшенно тупо!
Про це подбають. А це буде круто. Боляче, мабуть.
Знайдіть усе на Джиммі Лохана.
Я тут роздягаюся. Не підглядай. Сказав не підглядати. Ви, лохани, певно, такі тупі, як про вас кажуть. Про нас так кажуть?
Про нас так кажуть.
<laughs>
Удача Лохана!
Дай мою руку, будь ласка. Оцю чи що?